Вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина. І запитання від вас. Я просила, щоб ви давали під відео за ваші запитання. І ось одне з них. Чи можете подивитись, Зеленський у цій всій ситуації в змові з Трампом та Путіним? Чому ж він не погоджується віддати території? Думає про Україну, що я сама не вірю. Страх перед народом, чи така його поведінка? Чомусь вигідна по договорняках. Давайте подивимося, чи взагалі Зеленський у змові з Трампом та Путіним. Взагалі, давайте спочатку подивимося, є змова Трампа з Путіним щодо України? Чи є? Спочатку дивимося, чи є у Трампа з Путіним змова. Ну, тут якісь не зовсім рівні. Дивіться, не зовсім рівні. Хтось тут вміє добре грати свою роль, а комусь дуже важливі ресурси. Дивіться, а з другого боку, обом ресурси потрібні. Обом. Тобто, скоріше за все, тут дійшли до якоїсь згоди. Давайте я це назву сделка. Як американці кажуть, deal. Ось. Німецькою мовою deal називається кропик. Так, моя указка. Ось ця карта, вона говорить про дійсно якусь угоду, якесь, у них одна ідея. Ось тут ця карта і ось ця показує, що якісь ресурси. Значить так, дійсно, у Трампа з Путіном є ресурс. Вони за ресурси. Давайте дивимося тепер, чи Зеленський з ними у змові. Чи є Зеленський, ну, скажімо так, теж з їхнього кола. Перша карта, навіть не перша, тут навіть дві. Ну, Зеленський, знаєте, дивіться, тут у Зеленського безвихідна ситуація, скажімо так, він з ними не в змові. Тут, скоріше, просто якийсь, ну, скажімо так, проект. Зеленський просто в цьому проекті. Але в нього немає іншого виходу. Тут йому, скажімо так, карти показують, що Зеленському не пригрозили, але тут, як знаєте, ну, в нього виходу іншого не було. Тобто Зеленський не з ними в змові, ось, але давайте все ж таки я хочу побачити, а як Зеленський? Може, Зеленський свій супчик варить? Ось.
Ну, тут показує, що просто у нього іншого виходу не було. Ось якось так. Що ж Зеленський все ж таки? Ну, його, в принципі, да, тут якийсь або скандал, пригрозили йому, якось на нього натиснули, скажімо так, на Зеленського. Тому я би не сказала, що він тут, ну, ви знаєте, ось по цій карті тут взагалі, і коли йде ще карта дурачка, і знову йдуть емоції, скажімо так, на міжнародному рівні Зеленський виступає в якомусь, я навіть не знаю, як це назвати, не астралі, а ну, в якомусь такому стані, ось ці карти говорять, що Зеленський тут, якби, знаєш, прийшов показати виставу. Він не все розуміє, скажімо так, що він робить. Ось якось в мене так іде. Він якось, знаєте, ну от людина, яка перепила на другий день, їй би лиш би збутися, от їй треба щось. Це і от, ну як би це пройти, розумієте? Трошечки тут є гри, скажімо так. Тобто Зеленський не зовсім з ними, у нього немає виходу, але зараз я подивлюся, чому, бо дійсно я це теж чула, що Зеленський, ми не будемо обмінювати території, і якось так він це все. Так. Чому ж він не погоджується віддати території? Крім Росії, в принципі, у нас ніхто не просить, щоб ми віддавали території. Чому він має їх віддавати? Давайте тоді так, це страх перед народом. Чи така його поведінка чомусь вигідна? Угу. Чому Зеленський робить таку заяву, що ми не готові, ми не будемо обмінюватись територіями? Навіщо він робить цю заяву? Давайте подивимося. Ага. В нього є страх дійсно перед народом. Угу. Ще як. Він боїться вже бунту. Він вже боїться бунту. Бачите, ось ця карта, ця карта, скажімо так. Угу. Він розуміє, що це, ну, це йому так підказали, скажімо так. Хтось йому підказав. Імператор підказав, ось ця карта теж йому підказує, що не можна так говорити.
Так, чи готовий Зеленський? Ага, карта впала. Зараз я подивлюсь, що це за карта. Вибачайте, але в мене тут... Так. Чи погодиться Зеленський здати території? Випала сама ось ця карта. А тут у нас, до речі, Зеленський сам. Друзям віддасть. Оці дві карти говорять, що друзям віддасть, своїм віддасть. Хто в нього свої? Тут я розбирати не буду, ви і так знаєте, хто в нього свої. Ми це вже розбирали. Так, ще раз. Ще раз візьму і подивимося. Чи є в Зеленського страх перед народом? Чи є в нього страх перед народом? Ну, він розуміє, що народ для нього, ну, скажімо так. Зараз я ще одну докладу, уточнюючу. Дивіться, карта місяця. Для нього народ, ну, карти не показують, що він знає народ України. Не знає він народ України. Страху тут нема, але знаєте, як кажуть, глибока. Ні-ні-ні. Для нього це не от в мене йде слово неізвідане. Народ для нього неізвідане. Це як темна якась темна кімната. Він не розуміє народ. Ось як я щитую ці карти. Так. Чи готовий Зеленський? Давайте ще подивимося. Здавати українські території. Чи є в нього, можливо, якийсь вже договорняк з Росією? Чи готовий? Да, готовий. Все, готовий. Мої дорогенькі, готовий, але він боїться. Він прикривається. Оце, що він говорить, ми не готові, це для свого виборця. Для свого виборця. Оця карта говорить, готовий, але торгуватися. Що він хоче за території, які він буде виторговувати? Що він хоче? Особисто, що він хоче? А, ви бачите? Вічне правління. Ось він хоче вічного правління. Ви бачите? Про що ми ще говоримо? Людина хоче вічного правління. Випав імператор. Він погодиться. Вам про це не скажуть. А зараз давайте подивимося, чи буде він про це говорити з Путіним.
Так чи ні? От одну карту витягую. Буде він про це говорити з Путіним, якщо хоче з ним зустріти. Він же ж хоче зустріти. Да, буде говорити. От у нього єдине бажання. Буде. Буде говорити, він до цього дуже довго йшов. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось тепер вже й зрозуміло, навіщо Зеленському зустрічатися з Путіном. Він хоче у Путіна виторгувати території за вічне правління. А хто у Зеленського хазяїн? Не хочете подивитися? Не хочете подивитися, хто у Зеленського хазяїн? Хазяїн Зеленського Путін. Або колективний Путін, немає значення. Рашистська сторона. Хоча там є теж вежі Кремля. Давайте про путінські сили. Або зачекайте, ні, там же ж все ж таки ділиться. Дивимося Кремль, да? Немає значення, яка вежа Кремля. Звідти. З заходу. Чи хтось в Україні. Єрмак, наприклад. Портнова вже нема. Так. Колективний Путін нехай буде, або якась інша вежа Кремля. Щось російське, з рашистської сторони. Стопроцентово, там сила йде, бачите? Це карта сили. Угу. Вони його в руках тримають. Далі. Захід. Ну, захід, ви бачите, дивіться, тут у нас король. Все ж таки це сильніша карта, це все ж таки сила. Сила йде на Зеленського. Вплив іде величезний на Зеленського з Росії. З Заходу йде міжнародна політика. Ось, авторитет. Ну, король жезлів – це не є сила. Король жезлів мало впливає. І Єрмак або з України хтось. Ні, теж пешечка. Пешечка, ось найбільша карта. Найбільша карта ось пропутінська. Якось так, мої дорогенькі. Тобто, хазяїн в Росії. Росія хазяїн Зеленського. Все, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Донатимо на ЗСУ. Все буде Україна!